В цьому відео я розповім, як зручно та ефективно зняти ізоляцію з любого дроту. Для цього нам знадобляться або кусачки, або плоскогубці. Традиційно багато хто знімає ізоляцію ножем, цим самим знімаючи її неакуратно або забагато, або замало. Таким способом також легко відрізати частину дроту. Є ще один варіант – купити спеціальний знімач ізоляції. Але якщо ви не хочете тратити на це гроші, тоді це відео для вас. Беремо дріт, кусачки, відміряємо, скільки треба відкусити, і отак от проходимо по дроту. Головне, не перекусуйте його повністю. Треба лише прокусити ізоляцію. І після того, як ви все добре обкусали, беремо кусачки та натягуємо. І потім насолоджуємося результатом. Ось погляньте, як рівно знята ізоляція. Якщо правильно обрізати, ви не затронете зовсім дріт, і все буде добре. Погляньте, як рівно обрізана. Дріт абсолютно рівний і не пошкоджений.